Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних та малечу в святий вечір, добрий вечір. Ми йдемо довго, звіддаля, щоб звістити таємницю. Народилося маля не в палаці, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині. Народилось, щоб зрадів весь народ на Україні.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Яке сьогодні незвичайне небо і ніч, така не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба, он, де у хмарках сплутаються гори. Верхи, мов острова в молочних хвилях, а он і місяць на горі блисів. Оце так ніч, така чарівна й мила. Що сталося? О, що за дивний спів?
Так зірочка небесна всім вказує шлях до світла від самого початку до кінця, щоб Ісусові в дар віддали ми свої серця. Полинули ніжні дзвони попід небесами, опустились херувими та й стали поміж нами.
Не бійтеся, люди чесні, ми до вас посли небесні, принесли вам радісну новину, що народилась святая дитина. Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля. Ісусом його щаслива мати нарекла і у пелени вбогі сповела.
Не бійтеся, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху. Ідіть сміливо вітати Божу матір і царя. Різдвяна радість нас нині водить від хати до хати. У веселий час небо шепоче, світ наш милує, з нами говорить лагідно Спас.
Я козак із-за Дніпра, із-за козацького роду. Блін. Я так і знав. Я козак із-за Дніпра, із козацького роду. Перебував же мій народ не одну пригоду. Ми зібрались і підемо аж до Вифлеєму. Нашу долю розповім Богові своєму.
Я українська дитина слов'янського роду, прошу в Бога миру для свого народу, щоб Усі ми в добрі і щасті проживали, і Бога навіки усі прославляли.
Мати Божа із дитятком до Єгипту утікає, Ірод цар вельми лютує, смерть Ісусові готує. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас уздріти.
Кого я бачу? Знову, друже, нас перетнулися шляхи, широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом йти. А ти й досі все воюєш, боєць за правду і красу? Чого шукаєш? Чому бунтуєш? Хоч ріж, ніякого не втну.
Добро красу сліпому не побачить, як правди молитов глухому не почуть.
Та перестань, я знаю, що то значить. Любов, краса, усе це каламуть. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені зайвий... Коли в кишені зайвий гріш, коли ти не біднуєш, а пануєш. Хіба не так? Чому ж бо ти мовчиш? Що дасть добро, яка від нього рада? Кому? За скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняються і бідний, і богач.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться, безсмертна велич людської душі.
Пусте, побачив, хто посміється. Ха-ха-ха! Мій царю, є новина, родила діва сина.
Ха-ха-ха! Зумів чортяка позабавить.
Той син вінця тебе позбавить.
Хто? Що? То бунт, то зрада! А ну розказуй все до ладу.
Он бачиш ту зірку, мій царю великий, не просто світило, бо вказує шлях. Там Бог народився, що став чоловіком.
Та він ще мале безборонне дитя.
Дитя запанує над світом віднині.
Хто тут сміє керувати і мій нарід бунтувати? Я Ірод! Ірод цар! Всемогутній володар! У великім краю моїм нема сили наді мною. Роблю я собі, що хочу, людям голови морочу. Всюди сварки розсіваю, щодень ціни піднімаю. І сміюся в ваші очі. Самостійності ви хочете?
Ось ти, Іроде зухвалий, вражий, лютий і завзятий. Стою я тут перед тобою в руках з гострою косою. Тепер буду я твоїм суддею, згідно з волею моєю. Здійсниться присуд Божий неминучий, страшний для тебе і болючий. На Божім суді я, ангел смерті, виконавцем буду.
Ах, змилуйся хоча б на мить. Я знаю, добрий нарід все мені простить.
Не викупишся ти ніякою ціною, бо взяв ти вічний союз з пекельним сатаною. Згинь, Іроде зухвалий! Ісус не ти, Він вічний Бог, той, хто панує без тривог, і ти боїшся того Бога, тому лиха твоя дорога.
Вам вже нічого боятись, просто вірте в Божу святість. Поспішайте за звіздою з молитвами й колядою. Не лякайтесь, не журіться, колядуйте, посміхніться.
І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує в Вифлеємі у яскині. Ваш Господь родився нині.
Дай вам Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, много літа.
Дай нам Боже!
Дай вам Бог сповна любові, в кожнім справі, в кожнім слові, зміни тільки на хороше, повні клуні.
Дай вам Боже!
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, сміху. Вірте, правда переможе. Щастя й долі!
Дай вам Боже!
Бо віра тверда весь світ перемагає, нехай гомоном несеться, Христос ся рождає!
Христос се рождає!
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми днес вірно к ньому прибігаймо, рождену Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоди Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А в нашій криниці плавають синиці, а ми молодиці печуть паляниці.
Із печі виймайте, по пиріжку дайте. У!
Колядниця, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, як не дасте п'ятака, візьму діда за бороду та поведу по городу, отдам за п'ятак, оставайся, бабо, так.
Я великий бугай, виліз на сарай, сарай ся хитає, Христос ся рождає!
Okay. Few words. Um, um, I hope you enjoyed it. I, I, I'm, I understand that you had not the best seats in this uh, hall, but anyway, so now uh, um, we will perform for you uh, the carol that you played as well today. It's called Carol of the Bells. It, uh, the, I'll just briefly tell you about the history of that uh, carol. So it was composed in nineteen sixteen by Ukrainian composer Mykola Leontovych. Uh, he was uh, killed by the Russian Soviet se- secret police a few years later. And uh, uh, in two thousand, when, when the Ukrainian state was only bor- uh, uh, born, it was created, we created a tour for musicians, like eighty musicians, they, they had a choir, and they had this mission for cultural diplomacy to sing Ukrainian songs and this carol as well uh, abroad, in Paris, London, uh, North America, and, uh, uh, and South America as well. So the, the group of eighty singers, top singers of Ukraine, they spent five years in that tour. And they could never, none of them get back to their homeland because it was occupied already in, at that period of time. And they gave like two, two hundred concerts across, across the world. And later on, uh, Ukrainian origin American created the carol based on that. Shchedryk created the carol of uh, Carol of the Bells, which is very international and one well, well known. And the interesting thing is that in the English version, you think about the December, about the Christmas, right? While in Ukrainian version, it's about the spring. It's about the new beginning and the joy of the new season. So we'll try to sing it for you in Ukrainian. We rehearsed it for three days. So again, please do not <laughs> treat us, no judgment. Okay. Щедрик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.